Все сучасні отці, дорогі друзі, я хотів би звернутися до кожного з вас. Ми нічого не боїмось. Ми не боїмось сепаратистів. Ми не боїмось корупціонерів. Не боїмось всіх, хто намагається зараз стріляти в нас. Стріляти в нас як стріляли в молодих людей, наших братів, сестер, які захищали майдан, захищали гідність кожного українця. Ми не боїмося тому, що вони вкрали в наше життя. Вони вкрали в вас, в кожного з нас, гідну заробітну плату, гідну пенсію. І на ці гроші наймають зараз диверсантів, сепаратистів, всіх інших злочинців, які істановлять найбільшу загрозу зараз безпеці кожного громадянина, кожного українця. Я хотів би доповісти вам. Що тільки за останні три тижні разом з вами Служба безпеки України, яка прийняла для своєї до своїх лав і керівників самооборони Майдану, і сотників і багато інших патріотів, затримали, заарештували та помістили за грати прямо біля Пукача всіх дев'ять сепаратистів-лідерів, які казали, що вони якісь там лідери. Вони не лідері, вони правопорушники, їх місце в в'язниці. Той, хто думає, що Валентин сумнівається в тому, що ми разом переможемо, відкиньте ці думки. Я запевняю всіх і закликаю всіх стати разом, стати разом проти сепаратизму, стати разом проти корупції. Я підтримую свого побратима Андрія Парубія. Настав час кожній громаді звільнити себе на місці від кожного корупціонера, кожного, хто накрав, вигнати їх з влади раз і назавжди. Всі наші антикорупційні розслідування проти колишнього президента військового злочинця Януковича, проти його банди Курченка тих спільників сидять за гратами і дали на нього покази, дали все, що було вкрадено в нас, в українського народу, для того, щоб ми повернули це в Україну. Крім того, дорогі друзі, я хотів би рішуче підтримати всіх тих, хто зараз іде в органи безпеки, хто зараз з майдану патріоти йде у владу. Я думаю, настав час проконтролювати, щоб в кожному органі влади в уряді на керівних посадах з'явились саме ви, саме ті люди, які відстоювали гідність, які боролися проти попереднього злочинного режиму. Час бути вам у владі, час контролювати владу, час об'єднатися заради цього. Для нашої з вами безпеки, для безпеки кожного українця дуже важливо розуміти, що зброя, злочинці, провокатори, заслані диверсанти і шпигуни не мають знаходитись серед нас. Допомагаємо один одному, зупиняємо цю діяльність рішуче і назавжди позбавляючи наші міста, села. Дитячі садки, всі ті місця, де ми з вами живемо, де живуть наші діти, від злочинців і диверсантів. Для цього я пропоную кожному з нас іти далі. Для цього я пропоную кожному з нас, кожному українцю, підтримувати один одного. ти, закликаю ще раз більш рішуче і в Службу безпеки, і в нове міністерство внутрішніх справ йти для того, щоб взяти. Контроль над ситуацією, щоб опанувати, опанувати нашу власну землю, щоб вона була нашою землею, щоб закон захищав просту людину і люди у владі були іншими, новими, молодими, рішучими і патріотичними. Заради цього не жалкуємо сил, Заради цього єднаємося, брати і сестри. Разом нас мільйони, разом нас багато і разом ми сила, разом сила, разом сила, разом сила. Слава Україні! Героям слава!